Не кожен дорослий це вміє, а от львівські школярі відтепер і людину врятують, і зброю до рук візьмуть, та ще й міни знешкодять. Цьогоріч уроки захисту України стануть максимально інтерактивними, адже саме військові у спеціальних центрах навчатимуть дітей застосовувати теорію на практиці.
Тут повністю обладнаний кабінет домедичної підготовки, кабінет тактичної підготовки, тир, є повністю все сучасне обладнання, на якому діти будуть вчитися. І що дуже важливо, що ми тут маємо дуже професійних військових, які, власне, будуть провадити ці навчання.
Одинадцятикласниця Аня порається із зброєю на раз-два. Каже, що заняття зі стрільби стали фаворитними у багатьох її подруг, а дехто з дівчат навіть вже визначився із своєю професією – військової або ж поліцейської.
Повільно, потрошки всі діти, дівчата вирішили, що ми будемо йти по програмі хлопці. Ми також стріляємо, я рахую, це дуже потрібно. Не тільки ми, дівчата мають навчатися медицини. І так вийшло, що нам почали пояснювати, як стріляти, куди око закривати, куди цілитися. Більшість дівчат дуже добре стріляють.
Відкриття одного такого національно-патріотичного центру задоволення не з дешевих і коштує аж два мільйони гривень. Тож наразі у Львові діє лише дві бази, але у майбутньому чиновники обіцяють створити вже дванадцять таких закладів. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.